Добрий день! Я Негрей Катерина, учениця десятого класу, вихованка Роменської МАНУ. Дозвольте представити вашій увазі огляд науково-дослідницької роботи на тему «Поширеність використання електронних сигарет серед підлітків». Актуальність роботи визначається зростанням популярності вейпінгу серед підлітків, що підтверджують статистичні дані звіту ВОЗ. Україна має сорок два відсотки підлітків віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років, що мають досвід використання електронних сигарет. Крім того, кожен п'ятий підліток у світі регулярно використовує електронні сигарети, а понад сімдесят відсотків з них помилково вважають вейпінг нешкідливим для свого здоров'я. Тож мета роботи – привернути увагу до проблеми вейпінгу в підлітковому віці, дослідити поширеність використання електронних сигарет підлітками Роменського району Сумської області та з'ясувати вплив цих пристроїв на організм людини. При виконанні першого завдання завдяки аналізу наукових джерел було встановлено, що рідини електронних сигарет містять в собі шкідливі хімічні компоненти. Так, наприклад, пропіленгліколь, нікотин, гліцерин та ароматизатори. Інформацію про вплив на організм людини було проаналізовано та узагальнено в таблицю, що перед вами на екрані. У ході виконання другого завдання дослідження нами було проведено опитування для з'ясування ставлення до електронних сигарет підлітків Роменського району Сумської області. Загальна кількість опитуваних становить шістсот шістдесят осіб. Це були учні закладів загальної середньої освіти, а також студенти коледжу КНЕУ та В П У номер чотирнадцять міста Ромни. Результати проведеного опитування показали, що з усіх опитуваних підлітків двадцять два цілих чотири десятих відсотки курять, тобто кожен п'ятий опитуваний віком від дванадцяти до сімнадцяти років має цю звичку. При цьому сімдесят вісім цілих сім десятих із них використовують лише електронні сигарети або ж поєднують їх з іншими видами куріння, а от двадцять один цілих два десятих відсотки з них лише традиційні тютюнові. Разом із тим слід зазначити, що одинадцять цілих вісім десятих відсотки з усіх опитуваних хоч не мають цієї звички зараз, проте хочуть спробувати курити у майбутньому. Наш результат відповідає загальноукраїнському. Так, згідно звіту ВОЗ, в Україні п'ятнадцять відсотків підлітків використовують електронні сигарети. Наше ж опитування виявило, що серед підлітків Роменського району, які пройшли опитування, сімнадцять цілих чотири десятих відсотків підлітків використовують ці пристрої. Найчастіше про використання електронних сигарет зазначили шістнадцятирічні учасники, а також сімнадцятирічні та дванадцятирічні опитувані. Аналіз поширеності електронних сигарет серед підлітків залежно від статі показав, що серед хлопців ця звичка поширеніша вдвічі більше, ніж серед дівчат – шістдесят три відсотки проти тридцяти семи відповідно. Порівнюючи поширеність використання електронних сигарет за типом закладу освіти, було встановлено, що студенти В П У номер чотирнадцять міста Ромни виявилися найбільш активними користувачами цих пристроїв – тридцять п'ять відсотків. Роменський коледж КНЕУ займає друге місце – двадцять вісім цілих одна десята відсотки. Учні шкіл Роменського району посідають третє місце – тринадцять цілих дев'ять десятих відсотки, тоді як учні шкіл міста Ромни становлять найменший відсоток вейперів – лише одинадцять цілих одна десята відсотки. Третім поставленим перед нами завданням було з'ясувати вплив електронних сигарет на підлітків, тож нами було проведене дослідження з метою порівняння самометричних і фізіометричних показників. Для цього ми використали дві групи – контрольну – шість учасників без шкідливих звичок і експериментальну – шість учасників з досвідом використання електронних сигарет понад три роки. Отже, у контрольній групі всі показники учасників знаходяться в межах норми, а адаптаційний потенціал задовільний. У експериментальній групі вже до моменту куріння використання електронних сигарет зафіксовано певні відхилення, а саме у тридцяти трьох відсотків учасників частота серцевих скорочень перевищувала допустиму норму, артеріальний тиск залишився в межах норми, але існувала тенденція до зростання. Рівень сатурації до використання електронних сигарет був нормальним, але у тридцяти трьох відсотків спостерігався нижній рівень норми. У експериментальній групі адаптаційний потенціал до використання електронних сигарет лише у сімнадцяти відсотків задовільний, в інших тридцяти вісімдесяти трьох відсотків спостерігається напруга механізмів адаптації. Після використання електронних сигарет в експериментальній групі зафіксовано прискорене серцебиття у шістдесяти семи відсотків, що перевищує максимальну позначку норми. Артеріальний тиск залишається в межах норми, але спостерігається тенденція до зростання. Так, порівняно з результатами до куріння, систолічний тиск збільшився на п'ять цілих шістдесят сім сотих відсотків, а діастолічний тиск підвищився на сім цілих п'ятдесят два сотих відсотки. Рівень сатурації понижився у п'ятдесяти відсотків учасників нижче допустимої норми. Після куріння електронних сигарет середній показник адаптаційного потенціалу зменшився на дев'ять цілих дев'ять сотих відсотків. Таким чином, у ста відсотків учасників експериментальної групи після вейпінгу виявлена напруга механізмів адаптації. Отже, зробимо висновки. За результатами опитування виявлено, що сімнадцять цілих чотири десятих відсотки підлітків використовують електронні сигарети, і найбільше це поширено серед шістнадцятирічних та сімнадцятирічних учасників, а також дванадцятирічних. Хлопці виявилися активніші в користуванні електронними сигаретами порівняно з дівчатами. Студенти В П У та коледжу найчастіше зазначили про використання цих пристроїв, ніж учні закладів загальної середньої освіти міста Ромни. Дослідження впливу електронних сигарет на самометричні і фізіометричні показники підлітків показало, що після використання електронних сигарет у підлітків присутнє прискорене серцебиття, підвищений підвищення артеріального тиску, зниження рівня сатурації нижче допустимої норми. Встановлено, що адаптаційний потенціал у підлітків зменшився на дев'ять цілих дев'ять сотих відсотка, вказуючи на наявність напруги механізмів адаптації. Отже, продовження використання електронних сигарет може зменшити адаптаційний потенціал, що вплине на функціональні можливості організму. Результати проведеного дослідження було впроваджено в освітній процес Роменської ЗОШ номер десять. Підготовлено тематичні матеріали, а саме пам'ятки, та проведено виховну годину для учнів шостих та дев'ятих класів. Отримані результати можуть бути використані в закладах загальної середньої освіти під час викладання біології та основ здоров'я для шостих та одинадцятих класів. Також інформація з цього питання може бути поширена на шкільних батьківських зборах для інформування батьків щодо поширеності електронних сигарет серед підлітків та їх негативного впливу на організм людини. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.